Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти ще один дуже дієвий спосіб, як позбутися від попелиці на смородині. Минулого разу я показував на початку сезону, як без хімії механічним способом знищити усю попелицю на своїх рослинах. Якщо ви не дивилися це відео, обов'язково подивіться, залишу посилання у правому верхньому куточку. Ті, хто відео вже бачив, подивіться, верхівки повідростали, галова попелиця вже покинула мою рослину, це старе листя, на молодому листі її немає, а тут від неї нічого не залишилося. Як ви можете бачити, листя просто залишилося таким, але воно вже не червоне. Тому той спосіб, який я показував у минулому відео, він дійсно працює. Але приблизно через місяць я побачив, на деяких верхівках знову з'явилася попелиця. І її знову ж таки почали розносити мурахи на самих верхівках. Цих місць небагато, і щоб знову не займатися обриванням верхівок, тому що таких місць дуже мало, я буду використовувати дуже дієвий народний засіб. Для його приготування знадобиться триста грамів золи. Якщо у вас вагів немає, то ось як можна це відміряти. Берете любу літрову ємність і повністю її наповняєте золою. Як ви можете бачити, поставив я її на ваги і виходить рівно триста грамів. Висипаю у велику ємність і заливаю двома літрами кип'ятку. Настоюю так одну добу, потім розчин проціжую, можна використовувати старі колготки, а можна, як це зробив я, взяти сіто для борошна. А потім додатково у невеликій ємності розчиняємо одну десяту частину господарчого мила також у гарячій воді. Потім змішуємо настій із золи з мильною водою, перемішуємо, заливаємо у оприскувач і ось таким розчином оприскуємо тільки самі верхівки, де в нас є попелиця. А також можна оприскати ті верхівки, на яких ще немає попелиці, щоб вона тут і не завелась. На смородині це зробити дуже легко. Підносимо з нижньої частини і заприскуємо туди цей розчин. Тому що якщо оприскати просто зверху, ефекту ніякого не буде. Це контактний засіб, і він обов'язково повинен потрапити безпосередньо на саму попелицю. Тільки в такому випадку вона зникне. Діє він не дуже швидко, але протягом двох-трьох днів попелиці на верхівках не буде. І це не хімічний засіб, вашому врожаю це не нашкодить. А також це буде додаткове калійне та кальцієве добриво, яке покращить смакові якості ягоди смородини. Тому, друзі, обов'язково подивіться минуле моє відео, де я показував, як я перший раз боровся з попелицею без хімії. А також зробіть такий розчин і використовуйте його. Якщо смородини у вас дуже багато, то на десять літрів такого розчину вам знадобиться півтори кілограми золи і пів бруска господарчого мила. Якщо інформація з цього відео була для вас корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.